Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили. Бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон, і може, зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся. Спогадом в небо злетиш, янголом в сонмі вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі пробач, пробач, що не зміг я скориться.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся, це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою.
Вогонь і дим, і кров, і біль, і сльози, сльози, сльози. Омита слізьми, зігріта сердечними почуттями. Моя Україна, твоя Україна. Її розстрілювали, катували, засівали градами землю, немов зерном, зрошували кров'ю, немов дощем. Та народ братався, кидаючись під кулі, рятуючи побратимів, розламуючи останній кусок хліба і накриваючись однією накидкою. Промінь гідності не згасне. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас. Це мій народ, це твій народ, це наша Україна.